Вітаємо з Днем Незалежності, українці! Це час пам'яті героїчного минулого, час об'єднання та патріотизму. Ми пишаємося нашою культурною спадщиною, нашою мовою та нашими традиціями, які роблять Україну унікальною та неповторною. Наш прапор сяє сонцем золотим, з ним здобували ми усе, що є святим. Це символ незалежної країни, храни Господь синів найкращих України. Ми ж є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. В часи Шевченка чи Тичини та сила знову розцвіла. Весь світ вдалося об'єднати всіх українців як народ. Вже скоро мир і перемога, це знає кожен патріот.